Які зміни в ваших любовних відносинах вас чекають протягом місяця? Це загальний розбір, за індивідуальними звертайтесь, будь ласка, в особисті. Які зміни в особистому житті, в ваших любовних відносинах чекають вас протягом місяця? Давайте подивимось. Які зміни в особистому житті вас чекають протягом місяця? Давайте подивимось. Хм. Ну, дивіться, зараз е, хтось, можливо, третій, е, втручається в ваші стосунки. Можливо, хтось третій втручається, е, можливо, ваші стосунки залежать не тільки від вас, да, або тут про те, що у вас іде якийсь конфлікт стосовно фінансів. А, але, але е, до вас, до вас прийдуть, в принципі, з якоюсь пропозицією, да, якщо, якщо якийсь певний, певний такий застій відбувається, якась, ну, якась така активність з боку вашого партнера все ж таки, все ж таки намічається. Але це все одно буде, буде, знаєте, переливання з пустого, з пустого в порожнього. Не готовий, не готовий ваш партнер іти в нове. Да? Він застряг в минулому, або ви застрягли в минулому, або ваші стосунки застрягли в минулому, і відчувається така, знаєте, певна, певна криза. Да. А, да. Треба враховувати, що якийсь, якийсь такий конфлікт, конфлікт є між вами, якась така нечесність, хтось щось приховує, хтось не готовий відпустити минуле, думає про минуле і не може його відпустити, да, якісь, якісь такі проблеми, проблеми, переживання, не, неготовність, скажімо так, зробити пропозицію або прийняти пропозицію, просто якесь таке, якесь таке зависання, да, незрозуміле. І чим все закінчиться? Ну, нічим, нічим особливо не закінчиться. Знов ви стоїте перед вибором, не можете, да, в якихось таких ілюзіях перебуваєте, або ваш партнер. Тобто, ну, нічого поки що зрозуміло не буде. Я е, <laughs> вибачаю, що не змогла нічим порадувати вас, да, стосовно яких, якихось змін у стосунках. На жаль, поки що, поки що буде таке зависання. зависання. Давайте подивимось, давайте подивимось, що тут вам можна порадити, да, що, що вам робити в цій ситуації, да, коли все зависає, коли нічого нікуди